Доброго дня, шановні! І в нас короткий огляд про ноутбук Lenovo Legion 5 16 IRX9. На 16 дюймів екран, IPS, 165 Гц, Intel Core i7 14650HX, RAM 32 ГБ і SSD 1 ТБ. Відеокарта 4070 на 8 ГБ. Акумулятор на 80 Вт. Одразу скажу, що блок живлення видали на 230, але пізніше скажу, як я отримав на 300 Вт. Коротко про ноутбук. Не буду сильно розтягувати, думаю, ви знайдете більш детально по прям кожному кроку. Я скажу свої враження, я вже користуюсь ноутбуком 2 тижні, трохи більше, тож маю якийсь досвід та враження від використання. Що можу сказати по екрану? Якщо коротко, то нарікань до нього немає. 350 ніт на 100% передає колір 165 Гц. Забезпечує вам якісне зображення як для фільмів чи ігор, так і не залишить дизайнерів можливості якісно виконувати свою роботу. Одразу я можу сказати, що яскравості мені вистачає на 100%. 100% я прям не врубаю його, ну, на максимальну яскравість. Але рідко все-таки буває там, коли дуже яскравий день. Зазвичай я роблю собі десь 70-80% яскравості. Мені вистачає, я працюю біля вікна і мені ніяких бліків і так далі немає. Мені 70%, 80% яскравості вистачає. Ну, але це вже тут, як хто більше любить, щоб йому лупило в очі. Рамки мінімальні. Засвітів немає. Все якісно. Однією з причин, чому я брав його, це саме був екран, тому що мені він був потрібен і для роботи. Ну, а коли роботу закінчую, хочеться і якийсь час там в ігри провести, тож повністю задоволений. Я ще працюю, скажу одразу, з зображеннями, тож я ще раз скажу тільки, що я задоволений. По залізу. Ви можете бачити на екрані характеристики, я їх зараз виведу, і я скажу, що мені вистачає з головою. Працювати взагалі супер, в мене і до того був нормальний ноут, але на цьому взагалі все супер шустренько працюється, а в іграх на ультрах чи дуже високих налаштуваннях немає ніяких проблем. FPS, ну, просто високий, нічого не фрізить, ну, кайфолі.
Та я й скажу, що по запасу я одразу його так вибирав, що якщо що, щоб можна було там доставити щось, то запас у ноута є. При бажанні можна додати і там додаткову SSD-шник чи пам'ять оперативну. Тож все і тут добре. Що по дизайну? Мені дуже подобається, як він виглядає. І я, ну, порівнював зі своїм стареньким. Він у мене був не старенький ноутбук, минулий ноутбук у мене 11 місяць 19 року. Тож, може, навіть хтось скаже, що досить свіженький. Це був Legion 15U, там якось так. І, ну, трошечки є зміни, але в деяких моментах мені по корпусу, саме по виходам, той навіть був більш кращий. А що по клавіатурі? Ну, розташування деяких кнопочок мені не дуже зручне, тому що в мене була класична клавіатура. Тут видвинути на вас ці стрілочки, що змістилось його справа вниз, ці стрілочки, і Shift тепер якось в іншому боці. Трошки прийдеться мені переналаштовуватись, я вже це роблю. Ну, другий тиждень майже в мене дискомфорту від цього немає. Любителів веселки можу трішечки засмутити, бо RGB підсвітки на клавіатурі немає, тож всі будуть помилково думати, що ви справжній натурал. А для тих, хто шукає ноут, з яким можна і в офіс прийти, тут з цим все чудово. Він виглядає досить строго і не видає тим, що він ще й чудово себе показує як і ноутбук для ігор. Оперативна пам'ять тут DDR5 на 5600, 32 ГБ, те, що треба, менше не беріть, взагалі не хвилюйтесь тепер за це. Взяв з запасом я от, і гадаю, навіть апгрейдити не треба буде. Та є можливість зробити більше. Зараз тут дві планки по 16 ГБ, а можна і по 32 втулити. Ще з плюсиків. Вимикається камера кнопкою на правому ребрі. Є вихід навушників. Зліва під шнур, я так розумію, це 3,5. HDMI вивід та зарядка знаходяться позаду екрана, що дозволяє вам не плутатись в шнурах. Я зараз дивлюсь, багато є ноутбуків, які справа, зліва, вивід під зарядку. Нащо вам бачити цей шнур? Ну і тільки заважатиме. Мене це, ну, я звертав на це увагу, коли обирав його. Я вам одразу скажу, що самим ноутом задоволений на 99%. Так де ж той 1%? Мені особисто трішечки не вистачає ще USB на лівий бік. Було б їх 2 чи 3 там, і, ну, було б це взагалі чудово.
Клавіатура для мене, я вже казав, трішечки незвична. У мене до того була така більш класична, більш зручна, на мою думку. Ну, до цієї треба трішечки часу, щоб звикнути. По температурі. Як ж вона відчувається? Скажу так, руки завжди в теплі. Не горять, але все ж середина клавіатури досить тепла, навіть коли нічого такого не робиш. А от коли граєш, вона прям нормально гріється. Але супер дискомфорту немає. Можна трішечки підлаштувати кулер, та буде, я гадаю, краще. Зараз я нічого не змінював, от як забрав з магазину, так і працюю. Що ж з приводу блока живлення? Даю лайфхак. Ви могли чути, що ці ноутбуки мали прийти з 300 ваттною, блоком живлення ватним. Наразі видають з 230. Вихід з цього досить простий. Купили ноут, пишіть Lenovo підтримку. Я от написав, що так і так, купив, хочу замінити. Вони мені оформили заявку та безкоштовно видали взамін на мій 230, видали 320. Це відбулося, я от написав заявку, і мені чи через день, чи на наступний день я от вже забрав. Тож, от, користуйтесь, може хтось цього не знав. Це працює, все чудово. Тільки момент там, що видається ж блок живлення, а шнурок, який в нього вставляється і до ноутбука, вони його вам залишають. Ну, я думаю, просто якийсь інший може там дають. Ну, ні, отак залишають. І це ви чисто от сам блок живлення отримаєте. Ну що ж, сподіваюсь, цей короткий огляд допоможе вам вирішити, чи купувати вам його, але я вам скажу так, однозначно вибирайте цей. По аналогам за ці гроші, ну, ви не знайдете. Буде чи гірший екран з гіршою передачею кольору, герцовкою гіршою, чи там буде більш тускніший, бо багато там 300 максимум видають. Я скажу так, от 300 мені, ну, впритик, 350 я то туди, то сюди, ну, це прям супер кайф, супер чудово. А ще інші там виробники та бренди економлять на оперативній пам'яті. Вони там DDR4 можуть ставити, хто на це не звертає увагу, а потім, я думаю, буде задаватись тим питанням, на що він одразу краще не взяв. Беріть одразу DDR5 на 5600. Просто пушка, ракета, все шустренько буде працювати. Рекомендую. Є от єдине, що скажу, що Є ноутбуки, прям Legion, і в цьому корпусі будуть, де екран буде 500 ніт. Я не сильно знаю, на що вам такий яскравий, але це буде прикольно. Ну, я думаю, ви зазвичай будете використовувати там на відсотків 60-70 зазвичай, але ну, якщо ви там на вулиці під сонцем будете сидіти, вам тільки буде краще видно. Ну, а в квартирі взагалі всю кімнату буде освітлювати, але і по ціні вони дорожчі. На офіційному Lenovo, коли я купляв, його ще не було. Але я знаю, що вони по ціні там ще десь, може, я дивився на доларів 150 були дорожчі. Ну, я не думаю, що то того варто. І чи треба брати процесор на i9? Ну, є зайві гроші, беріть. Але я скажу, я цей навіть не навантажував на 100% ще ні разу, причому, що в мене, ну, я і от і вам показував, що ігри там вмикав і так далі, і під запис OBS на роботі в мене, ну, там я в прем'єрі працюю, і все працює взагалі, я, ну, і цього з головою. І цього з головою, і думаю, надовго вистачить. Тож дякую вам, що дивились. Підписуйтесь, пишіть коментарі. І я дякую вам за перегляд. До побачення.